Вітаю на каналі. Сьогодні, мабуть, буде останній урок в подібному форматі. В принципі, ми розберемо на останню категорію, яка була в основі, яка в мене в голові як основа. Надалі буду записувати відосики у прикладах, мабуть, мікроелементів. Тобі ж ми будемо робити маленькі якісь проекти, де будуть задіяні якісь тули, і я буду поясняти, як і чому, і як їх налаштовувати, щоб був красивий вигляд нашої модельки. Ось, наразі ми завершимо цей проект тим, що створимо сходи. Також я окремо покажу, як їх копіювати на інші левели, де налаштовувати висоту ступені, ширину ступені. Також покажу, як малювати ескізні якісь свої сходи, щоб вони були якоїсь іншої форми, нестандартної, як це, в принципі, робиться в стандартно Revit. Ось, можна робити ексклюзивні, не тільки за допомогою, в принципі, <laughs> сходи можна зробити і за допомогою флорів, але це не є правильно для того, щоб провести якусь калькуляцію. Наприклад, якщо ви будете вже виробляти там об'єми матеріалу, да, там, наприклад, для сходів окремо бетоном порахувати, ви можете це задати фільтрами, там вирахувати кількість бетону, названу сходи, флори та такі-то, але краще все ж таки використовувати тул, який є в самому Revit. Ось. Наразі у мене цей проєкт, який ми допилюємо, в ньому робили кришу, відео є на каналі, вікна, екстер'єрні стіни, також робили балки, колони, це все є на каналі. І останнє відео, яке було, це ми робили ось такий паркан за допомогою рейлінгу, він там налаштовувався. Ось. І ці, в принципі, вимощування також є на каналі, тому підписуйтесь і почнемо далі робити сходи. Тут я хочу сходи зробити входну групу. Перейдемо на план. Ось, я хочу зробити сходи ці, мабуть, трошки ескізні, так, зразу зайти з козирів, як то кажуть, і вона буде мати, я включу зараз лінію, набросати собі, в принципі, якої форми воно буде. Це буде десь щось схоже на ось так ось. З'єднаємо. Десь будуть ось такі сходи. Вони тут у нас, щоб зрозуміти, наскільки нам і звідки будуть сходи починатись, і де будуть завершатись, нам потрібно перейти на section та подивитися. Наприклад, мені потрібен будуть сходи, щоб вони завершались на левелі 1.
Ось в мене є level 1 і є level site. Ось, щоб їх зробити, ми йдемо во вкладку архітектуру, вибираємо Stairs, і у нас маємо одразу задати усі параметри, які ми хочемо, щоб виконувались. Наприклад, висота проступенку, ширина його, і це мінімальна його ширина, це якщо ми будемо використовувати звичайний повздовжній, це я покажу трошки пізніше. Там ми створимо сходи на level, від левелу до левелу, і я покажу, як копіювати їх можна швидко. Ось, далі у нас є функція. Функція, вона є майже в усіх тулах Revit, тому це теж треба, ну, якщо ви працюєте самі в проєкті і ви знаєте, що, і вам не потрібно ніяких документацій випускати, цим можна пренебречь. Але якщо ви там використовуєте стіни екстер'єра, будуть інтер'єрні, вони можуть по функції, їх вже не пофільтруєш, і, наприклад, в інших сторонніх програмах у нас будуть проблеми. Тому за функцією теж потрібно слідкувати, щоб це було екстер'єрні, бо вони у нас знаходяться в екстер'єрі. Ось, далі тут, в принципі, support — це для того, щоб ми вже створювали не монолітні сходи, а є у нас ще тут, так, вибачаюся, не зразу відповів. Ось, у нас є Assembly Stairs, Cast in Place, це ті, які зроблені, і Precast. Precast вони використовують сімейство всередині, монолітна Cast in Place, це типу залита на місці, і Assembly — це якраз ці збірні сходи, які ми, в принципі, частіше за все вони дерев'яні або металеві, вони робляться в Assembly. Ось, ми зараз будемо використовувати монолітні. Я хочу, щоб просто певно був, в принципі, хай такий залишиться. Калькуляція. Тут, в принципі, вона автоматична. Вона автоматично вираховує все, але ви можете, вона, які ви задали параметри висоти і ширини, глибини проступенка, вона автоматично це все вираховує і буде вам казати, де вона сама порахує вам кількість stairs ів, кількість сходів. Тому, в принципі, на цьому все. Тут можна задати ще landing, це платформа, яка йде після stairs, сходів. Так, от у нас, наприклад, як тут буде. Ми оберемо тут трошки менший, у нас тут десь, ну, це дуже багато. Ми робимо дублікат.
Хай буде це 10 см. Ось тут ми змінюємо товщину, задаємо матеріал. Ось матеріал, бетон, play, все. Ось. Ми задали. Тепер нам треба перейти на вкладку Base Level і Top Level. Можна використовувати, в принципі, тільки Base Level і далі використати той же самий level і вирахувати, яку висоту вам потрібно набрати цими ступенями. У мене, в принципі, це відомо. У мене це буде side і L1. Все, воно мені автоматично порахувало. У мене глибина буде 280, я її можу змінювати, бо я буду малювати, так? В принципі, вона в мене не буде працювати. Якщо буду використовувати 4 ступені, то у мене буде висота моєї сходинки 125. Ну, якось маловато, але ми цей параметр можемо змінити після. Почаю ставити помилки, живемо в такий час, тому трошки прийшлося від'єднатися. Як малюються, точніше, як створюються stairs и по ескізу. Ми заходимо, це ми налаштовуємо все. Side, тут ми обираємо перший level. Ось у нас воно прорахувало, скільки, яка у нас буде проступенок нашої висоти. Так, це я вже казав. І ми малюємо. Принцип малювання. Нам потрібно робити дві сторони і між ними сходи. Ось ми вибираємо простір, робимо і робимо їй ось такий склон. Далі, чому склон, я зараз поясню. Далі ми рисуємо в плані уже сходинки. Так, у нас це буде тут дві сходинки, клацаємо, нажимаємо, виходимо, заходимо в цей section, подивитися, що у нас створилось. Створилось не монолітна, вибачаюсь, ось монолітна. Ну і бачимо, що у нас потрібно ще сходи. Повертаємося на план і треба нам додати. Ми заходимо двічі, клацаємо, обираємо, що нам це потрібно 200. Так, не boundary, а raise 200. 200. Ось. З'єднуємо це все тулом, з'єднати кути ось цим тулом. І оцю лінію треба доводити до кінця. А якщо її не довести, наприклад, залишити так і нажати ОК, воно нам не дасть зробити ці сходи. Тому якщо ми доведемо, Довели. Все, вони створилися. Йдемо на section, бачимо, що у нас якраз буде 125, і, в принципі, нам цього буде достатньо. Можемо зробити менше сходів. Так, ой, вибачте, не то наклацав. Ось. Менше сходів, вони стали більші, і нам, в принципі, це достатньо. Щоб зробити оцей скос, ми заходимо в налаштування монолітної, це робиться тільки з монолітними, і тип моноліту. Ось тут нам потрібно обрати висоту від верха до низу наших стейрсів. Наприклад, зараз у мене тут буде не на 500. Ось. Ми нажимаємо і створюємо монолітну таку плиту. Ну, прям монолітні сходи. Ось. Це створилися стандартні оці неналаштований рейлінг. Якщо його добре налаштувати, він буде. Як продовжити далі? Якщо ми зайдемо в нього і створимо ще один скетч, наприклад, так, там зробити, ось тут я, наприклад, захочу. Я цього вам не бажаю, щоб це зробити, але, в принципі, показую помилки, так, які можуть траплятися. Ось ми робимо ці сходи, наприклад, намалювали, з'єднати, з'єднати, з'єднати і з'єднати. І нажимаємо ОК. Ось, якщо ми побачимо, що вони у нас як продовження догори далі і далі. І тут уже flip не допоможе, щоб перевернути сторону. Тому ці сходи нам не друзі. Інший варіант, якщо зайти в моделювання і, точніше, виправити наш ескіз і додати boundary, наприклад, ось тут так. Додамо сходів. Я не з'єдную, бо я з'єднаю далі потім інструментом. Ось це я виключу. І з'єднаємо. Ой, з'єднаємо ці Ctrl, F, з'єднати кути. З'єднали кути, нажимаємо ОК. Ось вони наче є, але в 3D вони геометрію свою потеряли. Це, в принципі, це якийсь ось баг є. Навіть якщо ми змінимо ось цю лінію, видалимо і зробимо ось так. Він його не бачить. Ну, це, можливо, це помилки просто Revit. Ось, тому, щоб зробити якесь таке дуже, ну, як в мене тут кастомне, його потрібно просто копіювати і створювати. Так, ми копіюємо. Вони копіюються на плані, як хочеш. Цю мені сразу треба перевернути.
Редагувати можна дуже швидко, або там виравнюючи, або додаючи лінії сразу, і цю видалити, да, і звертаємо. Це вже діло, як то кажуть, звички тільки. Як ти швидко установив собі гарячі клавіші. Ось. І ти можеш моделювати дуже швидко, наприклад, якщо у тебе гарячі клавіші. Ось. І таким чином ми обустраємо повністю наші сходи. Як зробити лендінг? Лендінг можна зробити прямо в сходах, щоб він був обраний. Ми можемо його так само намалювати. Нехай це буде. Я хотів записати, чесно, більше відео, але живемо в такий час, що відео пишуться не так, як ти заплануєш. Буду дійсно радий, якщо мене підтримаєте. Ось, і він порахував, в принципі, мені як ще одну сходинку. Якщо ви побачите, тут 3 я налаштував, і у мене виходить, що ні. А ось 4 він лендінг, типу, приєднує. Він тут його додав, бо у нас тут така широка товщина, він його автоматично додає. Або це можна зробити звичайним флором. Ось, давайте перейдемо до... І які ще є стейрси? Ось ми вибираємо стейрси, у нас монолітна, є ще Assembly. Assembly це, в принципі, дерев'яні, можна і монолітні, але ми ось провели дві полоси. Так, де у нас будуть ті сходи, вони редагуються, їх можна рухати. Це задано стандартне, да, як в налаштуваннях 1000. Точніше, тут, мабуть, більше буде давано. Ширина проступенку. Ось, і вони редагуються, можна їх підредагувати, і автоматично створився нам ще і лендінг. Якщо ми беремо зараз це в 3D, це нам не нужно. Ось, і як копіюються вони, я включу зараз левели. Як їх можна копіювати? Можна обрати сходи, нажати Ctrl-C і вставити на левели. До прикладу, ось так, да? І вони встали як окремі сходи. А можна обрати самі сходи і додати Select Levels. І ми обираємо, наприклад, оці всі, і вони встають. Також можна що створювати? Можна створювати сходи радіусні. Так, ми обираємо якийсь там радіус, нам потрібен, наприклад, я хочу, да, там, ну, ось так. Ось, вони створюються теж автоматично, і цьому плюс Revit, якщо ми знаємо висоту нашого левелу, точніше від левелу до левелу, щоб було чітко, там класна висота нашого проступенку, то в принципі воно автоматично і створить її. Ми можемо обирати йому прив'язку іншу, да, там до третього левелу, але воно перерахує або взагалі не перерахує і буде ругатися. Якщо потрібно дуже подробно, ви мені напишіть в коментарях, я зроблю більш детально. Але сьогодні так вийшло, що не зміг я записати детальне відео. Давайте далі розглянемо ще є вставні. Ми просто вставляємо, вони редагуються повністю, налаштовуються і вставляються. У них проступенок налаштований від до левелу до левелу. Ось. Бачите, вони зробились, можна обрати інший матеріал, інший тип їх. Наприклад, монолітні, так у нас були вони, і воно сходи наші порахувало, висоту наших сходів, точніше, максимальну висоту сходинки воно прорахувало. Цю товщину воно прорахувало. В принципі, тут, мабуть, тільки в цьому і загвоздка, що треба вміти налаштовувати всі ці параметри. Ось. Але це проходить тільки з опитом. Ось. На цьому, мабуть, все. Даний формат, я гадаю, буде закритий. Наступне відео я, скоріш за все, буду вже працювати з маленькими мікро, як я на початку і казав, з мікропроектами. На них будемо просто використовувати тули вже наглядно. Також в ідеях є ще зробити дійсно проект без суто там розрахунків, ще щось. Ми візьмемо стандартний десь рандомний план будинку в інтернеті та створимо це все максимально швидко, без води, без нічого, просто створимо цю модельку, піднімемо. Не будемо вдаватися в якісь підробниці, просто будемо все скейлити, робити і побудуємо будиночок. Дякую за підписку, бережіть себе, до нових зустрічей.